тридцятого березня відзначається День олівця. Олівець – знайомий нам із дитинства інструмент, яким ми і писали, і малювали. Та чи можете собі уявити, що також олівець – це найпоширеніший каліграфічний інструмент? При слові каліграфія одразу пригадується перо і чорнило, але олівцем так само можливо писати тонкі і нажимні лінії, як я роблю це на відео. Олівець – каліграфічний інструмент, який є у кожного. Просто бери і пиши. Олівцем лінії йдуть м'які і спокійні, немає дряпання. Зазвичай пошуки форм та розчерків робляться саме олівцем. Каліграфічні практики допомагають пригальмувати нервову систему, заповільнитися та зосередитися на лініях, нажимах та літерах. У мене є навіть онлайн-курс із каліграфії олівцем, на який, до речі, на честь свята діє знижка. Курс складається із шістнадцяти передзаписаних відеоуроків та пі ді еф-прописів, а детальний опис програми курсу ви можете знайти за посиланням у профілі.